Сьогодні дванадцяте квітня двадцять четвертого року. Хочу показати, значить, як сто сорок п'ята рамочка. Значить, тут стояв шестирамочник. Вчора його розширив, дві вощини. Значить, з краю суш, потім йде вощинка, потім ось ще одна йде вощинка. І сто сорок п'ята для того, щоб відбудовували все бджолиною. Значить, тут сто сорок п'ятий, сто сорок п'ята рамочка вже відбудована. Ну, скажімо так, на половину. Ось вже починають тягнути трутневий язичок. І ось теж. Значить, вощинка будується. Значить, ця крайня вощинка будується і на е, суш, яка ставилася останньою вже набризк. Значить, це е, трьохрамочний отводок, який робився на запасну матку в листопаді місяці. Значить, вчора я його, а ну підождіть, не дивився, не дивився. Підставимо вощинку. Підставив вощинку. Тобто вощинка з цієї сторони відбудована. Так. Ну, так, повністю це кордованчик, повністю рамочка, розплод. Ну, тут не буду витягувати, така сама картина. Єдине поміняю, поставлю її до заставної, не до, до стінки. Ну, кажу, вчора не було, ставилося ввечері, щоб вони за ніч ви, ви, використали ще той потенціал свій до похолодання. Так, виключаюсь. Значить, це теж трьохрамочний, але цей зими вийшов, як йшов на трьох, а той був скорочений до двох. Зараз. Тобто, як ви бачили, це була така картина. Ті три рамки з зими. Тобто відбудована з одної, з другої сторони.
Кажу, я навіть не заглядав, щоб переставити цю заставну. Ну, скажу вам, там, там розплод і розплод на виході. І зверху вже піднесено свіжим медком. Тобто, з цієї сім'ї, з цього відводочка буде проданий пакет. Тобто і там повна рамка розплоду. Зараз дам їм ще одну вощину. Так, все, виключаюся. Значить, був коментар по поводу того, що ці рамочки сто сорок п'ять прибудовують до стінки. Значить, то це минулорічна. Вона навіть не різана ні разу. З цієї сторони теж видно. Це вона, ну, це вона залишилася, ставилася за заставну для того, щоб її підчистили, а вони сюди навпаки додавали, так що забираємо на безвзяточний період. Значить, ця сімейка, вона послабша остальних, тому що тут матка двадцять першого року, мастрівна, такі як ніяка вже старушка. Ну, але вчора теж була підставлена вощинка. Це вже перед тим, як їхав додому, вже ввечері, щоб вони відбудували хоч щось. Ну, думаю, ви здогадуєтеся. Так. Так, щось буде. Тобто вона відбудована з двох сторін. Ну і так. І так працюємо.